А от героїня нашого наступного сюжету створює безпечні для здоров'я вироби. Вона плете гачком торбинки, і в неї виходять справжні шедеври.
Мені завжди здається, що всі ці хендмейд красоти – то творіння якихось небожителів. От цікаво, чи довго наша майстриня опановувала це мистецтво?
Костя, ти будеш здивований, дізнавшись відповідь.
Так.
Дивись.
В'язання допомогло Ірині Сторчак впоратися з депресією, яку викликала велика війна, а вже згодом стало справою її життя. Зараз створені майстриною жіночі сумки вмить знаходять власниць завдяки мережі інтернет.
Я настільки чекаю от той момент, коли замовник одержує сумку, починає нею роздивлятися, і я бачу ці вогники в очах, що йому подобається. Оце, мабуть, для мене сама краща винагорода.
Жінка родом з Коростишева на Житомирщині, мати трьох дітей, до повномасштабного вторгнення працювала вихователькою у дитячому садочку.
Ця війна, ці новини погані доволі такі. От, переживання за чоловіка, тому що він з начала з повномасштабного вторгнення він пішов до лав ЗСУ добровільно. Я почала себе десь шукати. При цьому я вишивала хрестиком, плела спицями. Крючка я до жовтня місяця цього 2023 року не держала навіть в руках.
Тож кілька місяців тому Ірина вирішила спробувати нову для себе техніку в'язання гачком.
Натрапила в інтернеті просто на сумочку з бусин. Мені дуже сподобалося. Я почала вже якось би забивати в Google і там туди-сюди, ну, щоб десь щось побачити, щось більше трошки. Натрапила на сумочки із вже ниток. І в жовтні, на початку жовтня, я вперше замовила посилку, в якій був один моток ниток, крючок і, в принципі, дерев'яні ручки до сумки першої моєї.
Так і розпочалася довга та захоплююча дорога експериментів і пошуків у світ в'язання жіночих сумок гачком. Не все виходило одразу. Ірині часто доводилось переплітати власні роботи, проте вона не зупинялася.
І воно настільки мене захватило, що я просто вариш їсти і хочеться крючка в руки взяти. От щось робиш і хочеться взяти крючок в руки. Ну, тобто, в мене всі думки, все моє, все було зайнято цими крючками, нитками.
Зараз Ірина виготовляє сумки не тільки з ниток, а й зі спеціального бісеру, а в асортименті має вироби різних розмірів та форм. Загалом кожен може вибрати щось до душі.
Рюкзаки я ще не в'язала, але я вже знаю, як їх робити. Ну, просто якось в мене не доходило, чи, мабуть, руки, чи, мабуть, було більше замовлення на такі сумки, якісь дамські, ну, от, не на рюкзаки. Ну, я їх, в принципі, ще й не виставляла. Може, якби я виставила щось би, То, може, в мене пішли на рюкзаки замовлення.
На створення однієї сумки потрібен приблизно один день. Ірина працює від самого ранку і до пізнього вечора. Частину коштів від продажів завжди перераховує на потреби Збройних сил України. Зізнається, якби не чоловік військовий, який підтримав у найтемніші часи, у неї нічого б не вийшло. І зараз не було б нових замовлень та нових ідей, які допомагають вірити та наближати нашу перемогу.